Калиту, але Калита не зміг його прийняти, та м'яч просто вийшов. І просто зараз помиляється Олег Тимченко і Калита. І зараз Сіньков буде пробивати. Сіньков пробиває і забиває м'яч. Непоганий удар зараз був від Алмазов. Отримав м'яч на Калиту, Калиту на Крамаренка. Крамаренко буде пробивати. Так, пробиває. Ну, після свого удару. Зараз неточна передача, Сіньков може вийти в контратаку. Виходить він з Тимченком. Сіньков віддає на Тимченка. Тимченко просто не забиває такі моменти. І Охріменко просто перехоплює м'яч. І Крамаренко віддає далі на Алмазова. Знову Алмазов на Калиту. Алмазов, Калита, боже. Та гравці команди К-Тім, але ні. Так. Голембівський зараз проти Борсковця. Голембівський пробиває і команда К-Тім забиває м'яч. Зараз Борсковець віддає довгу передачу бік Тимченка. Тимченко. Трошки йому не закрижно, віддає він Тимченко. Так, Тимченко не зміг пробити по воротам. І все ж таки м'яч у Журавського. Але Ватема. І зараз гол. Забивають гравці команди. Так, Калита. Зараз знову 2 в 2 вийти. Ну, вже 3 в 3, ні. Калита йде сам, Калита йде сам, пробиває та влучає Охріменко. І все. Ну, зараз не так, зараз Сіньков обігрує Охріменка і Сіньков зараз пробивав, і Мурейко перехоплює м'яч та вкидає одразу на Калиту, Калита з м'ячем. Калита віддає на Крамаренка. Крамаренко просто Цапуку на пусті ворота і Охріменко буде зараз виконувати для своєї команди. Охріменко віддає довгу передачу, не точно. І Цапук Ні, Цапук знову пробивав поворот. Калита буде. Ні, все ж таки Цапук. Ні, Цапук чи Журавський. Віддає він на Калиту, Калита пробиває і... Ну, не одразу працює.
І зараз Крамаренко пробиває, і після рикошетів просто Голембівський. Сіньков зараз буде пробивати, пробиває по воротам, але за праве плече хапається Руслан Сіньков. Зараз Калита отримує м'яч на лівому фланзі, і Калита віддає на Глембівського і забиває. Кіберпрацейки виносить м'яч в аут. І зараз Голембівський знову міг забивати. Голембівський на Калиту, Калита Тимченко, той на Закалюжного віддавав, але далеко Максим Закалюжний пропустив цього. І знову зараз Тимченко. Цей пост. Ну, можна сказати, що там unbelievable. Як віддає на воротаря, той довгої передачі не точно просто. Ну, далі зараз гравець команди. Сіньков зараз пробиває по воротам. Сейв. Калита не зміг обіграти Назаренка. Назаренко що буде робити? Ну, дуже довго залишається вже часу у гравців команди K-team. Тимченко. І знову ні, і Назаренко ні. З м'ячем гравці команди вже знову Гогі. Ну, 30 секунд останні залишилось все. Калита ні. Крамаренко передача на Голембівського. Хто? Тимченко зараз заходить 1-1, Тимченко не зможе.